Тому що було ще інше протистояння. Дуже цікаве, насичене протистояння. Так само за зону Єврокубків. Протистояння, в якому Зоря в Запоріжжі приймала донецький Металург. І там, знову ж таки, очне протистояння тих команд, які претендують на Лігу Європи. І от там було зовсім інше. Там були моменти яскраві, була боротьба, була битва. Було видно, що навіть команда, яка слабша, вона слабша. Зараз об'єктивно слабша. Але вона віддається всі сили для того, щоб все-таки показати себе, проявити. Хоча там так само є проблеми. Є проблеми з грошима, є проблеми з перебуванням. Люди живуть в чужому місті. Але вони, ну, виходять, вони чесні перед футболом. Давайте подивимося, що відбувалося в матчі Зоря — Металург Донецьк.
Матч двох претендентів на єврокубки. Девіз поєдинку між «Зорею» та донецьким «Металургом» уже обіцяв видовище.
Если мы перед этой игрой играли с той же Говерлой, то, честно скажу, уровень Говерлы намного отличается. Металлург борется тоже за те места, которые дают право играть в Лиге Европы. Я считаю, команда подобрана очень хорошо.
Аби підвищити атакувальну міць і шанси на успіх, Юрій Вернидуб у старті випустив одразу двох форвардів – Тотовицького та Будківського. Результат це дало одразу. Перша хвилина – перший супермомент. Тотовицький накрутив захисника і подав точнісінько на голову Будківському. Металургів врятував Паньків. Це була репетиція. За кілька хвилин продовжили ті ж самі виконавці. Здається, Зорі, аби забити, просто необхідні стандарти. Розіграш кутового завершився подачею того ж Тотовицького у бік карного. Будківський цього разу пробив ногою. Паньків не врятував. Зоря не заспокоїлася, продовжила тиснути і могла забити із гри. Красиву комбінацію господарів із завершальним ударом Любеновича нейтралізував Паньків. А Малиновський після подачі Каменюки пробив ефектно, але не точно. Забити вдруге Зорі знову допоміг стандарт. В асистентах незмінний Тотовицький. Подачу із кутового виконав на ближню стійку. Найспритнішим став Караваєв. Зріст метр сімдесят чотири, не завада створювати шедеври. Натомість «Металургу» в атаці вдавалося небагато. Скидка удар Мораєса чи не найгостріший момент гостей у першому таймі. Не вдається вразити ворота суперників, будемо вражати їхні ноги. Можливо, так вирішили металурги і швидко обрали жертву – активного Малиновського. У конкурсі на найболючіший удар по півзахиснику «Зорі» одразу сім претендентів. Нельсон, Чечер, Соболь, Морозюк, Прийма, Поступаленко і навіть одноклубник Любенович. Переможця обирайте ви. Відповідь можете підглянути на обличчі самого Малиновського.
Это футбол, это контактный вид спорта. Все хотят побеждать, все хотят выиграть мяч. Поэтому, если были эти нарушения, ну, я считаю, это так в пределах правил. Просто я не увидел грубости как со стороны «Металлурга», точно так же со стороны нашей команды «Зари». Все было толерантно. Но То есть где-то не успевал, поэтому и получал по ногам. Нужно успевать, чтобы не получать по тем же ногам. Поэтому я думаю, что все нормально. Наоборот, эти игры закаляют еще больше любую команду.
По перерві «Зоря» продовжила забивати зі стандартів. Цього разу Караваєв випередив височенного Чечера і скинув на Білого. Голу Юрій Вернидуб радів дуже стримано, немов відчуваючи небезпеку.
Во втором тайме очень быстро забили третий мяч. Сыграл с нашей командой злую шутку. Потеря концентрации, игровой дисциплины. Все начали бежать забивать, чего я у них не просил, а наоборот пытался остановить. Начались неправильные поведения на поле с мячом некоторых футболистов, то есть переигрывать там подсечки, это неправильно. Нужно всегда выполнять свою игровую дисциплину до конца.
Втрата концентрації луганцями коштувала їм пропущеного голу. Малишев на лінії карного збив Соболя. Реалізований пенальті дозволив Мораєсу зрівнятися у голах із найкращим в історії «Металурга» бомбардиром Шищенком. Але зрівняти рахунок у цій грі було складніше. Після пропущеного голу «Зоря» зібралася і побігла в атаку. Забити із гри луганцям не судилося. Проти було все – стійки, нефарт і, звичайно, Паньків. Натомість протиставити стандартам «Металург» не міг нічого. Подачу Любеновича зі штрафного замкнув Тотовицький.
Просматривали и говорили, что футболисты «Зари» очень хорошо и стандарты, и есть кому подавать, и есть кому на опережение играть, поэтому, ну, к сожалению, к сожалению, конечно, практически, я, я так думаю, что три стандарта, наверное, они практически э, идентичные, да, голы.
чотири один і гості кинули всі сили на атаку. Це дало результат. Контратаку «Металурга» голом завершив Лазіч. Цей гол став поштовхом для донеччан. Вони почали тиснути на ворота Шевченка і навіть зуміли забити. Однак арбітри справедливо скасували взяття воріт, помітивши мінімальний офсайд Прийми. Часу на більше не залишилося. чотири два перемога «Зорі» над конкурентом за єврокубкові місця.
Давайте пока повременим. Ну а если выполним эту задачу, ну, я, сложно мне тоже ответить, вы знаете, какое сейчас время. То, что мы будем готовиться и если туда попадем, сделаем все для того, чтобы представить свою страну так, как положено, это однозначно.
К УЕФА нужно быть готовым э, в том плане, что мы должны понимать, где мы будем играть в УЕФА, как мы, с кем мы и так далее. У нас десять человек заканчиваются контракты летом. Поэтому, а УЕФА — это такой турнир, что просто выйти туда и в первом раунде вылететь, ну, это смысла такого нет.
«Зоря» здобула одинадцяту перемогу в чемпіонаті і повторила досягнення минулого сезону. Наступна перемога стане рекордною для клубу. Луганці стали на крок ближчими до єврокубків, а «Металургу», схоже, не до них.
Знаєте, не до них Донецькому «Металургу», безперечно. Але я буду вдячний Володимиру П'ятенко за те, що і його команді, за те, що команда не дограє сезон. Команда чесна перед собою. Правильно, Олег Миколайович?
Безусловно, они бьются.
Чи можливо в тому матчі так само щось вам, ну, що, що, щось не так здалося?
Нет, в этом матче было видно, что боролись, обе команды старались. Просто и нельзя дать предпочтение Заре именно по игре. Да, команда выиграла, но выиграла за счет стандартных положений. Но Металлург до последней минуты атаковал, как они это и умеют, контроль мяча, все, все, что они делают всегда, они в этой игре пытались сделать.
Да, хорошая боевая игра получилась на самом деле, но
Сергій Вікторович. Так от, розумієте, от сама, сама проблема, що у нас є деякі команди, які вже дограють сезон. Ти що хочеш їм роби. А є команди, які от чесні перед собою, вони намагаються вбива-, віддавати, тому що вони розуміють, є телетрансляції, є рейтинги, є люди, які дивляться.
Да и свое, да и свое самолюбие есть.
Телебачення гроші заплатило за це все.
Ну как это?
Ну, є внутрішні, знаєте, якби внутрішні якісь такі стержень. От що прикро. Давайте подивимося ці моменти, тому що гра була дуже цікава, насичена і яскрава така. Так, я вам хочу сказати, що я не згоден. Мені здавалося, що донецький «Металург» все рівно по, десь по грі, по структурі гри він поступається.
Они проиграли начало встречи. И быстрый мяч, и до этого уже мог забивать Будкивский. И как-то они прохладно отнеслись к стандартам.
Гол, Сергій Вікторович.
ну, маленький вообще на опережении здорово сыграл. Тут больше повезло, на мой взгляд, конечно, на
Ну,
Соглашусь, да.
опережении.
але гол безподобний. Насправді гол просто феноменальний.
Да, красиво.
Такий гол, ну дуже яскравий гол. І тут і воротарю ні- нічого не скажеш, тому що ну що він міг зробити?
Ну, скажешь игроку, который его опекал.
Третій гол, знову ж таки, стандарт. Бачите, стандарт.
Здесь тоже с глубины вбегает, они держали зону и защиту, вместо того, чтобы, наверное, раз... Ну, это уже как тренер говорит, как нужно действовать.
Пенальті. Як на мене, чисте пенальті. Блокування, чисте пенальті. Тут, знаєте,
Единственное, что не в штрафной, может быть, все-таки.
на лінії. Там от ми там дивилися, практично на лінії, лінія — це штрафний майданчик, тому пенальті.
На линии, да?
Мораєс забиває. Тобто при нуль три. Забивають, відігруються, біжать, щось намагаються змінити на футбольному полі. Ну, тут пропустили, знову ж таки, стандарт, знову захисник, який не добіг.
Не доиграл до конца, тем более не пошел на мяч, дал удариться мячу, должен был сыграть его с воздуха. Ну, это ошибка чисто техническая.
А от уявіть собі, не пропусти цей м'яч. Правильно, один три. Не пропусти цей м'яч. Забивай два три, і там якби премії суддя міг і не підняти. Правда ж? Міг і не підняти.
Безусловно, то есть до конца игры такое было ощущение, еще не ясно было ничего. Потому что игра была такая обоюдоострая, и Металлург не та команда, которая сдастся. У них всегда есть голевые моменты. И под кон- в концовке они вообще разыгрались. Поэтому там и была реакция главного тренера, когда он на своих футболистов немножко подхлестывал так. Он, он видел, что Металлург по силам еще выровнять игру.
Награти ці емоції неможливо, правда ж, Сергій Вікторович?
Согласен. Ну, боевая, боевая игра получилась. Ну, я же говорю, правильно повезло Заре. Четыре момента все-таки со стандартов забить. Но, опять же, это все наигрывается.
Їм, в принципі, от що б там не казали, знаєте, я не хочу захищати Зорю, але якщо продивитися їхній чемпіонат, ну, їм часто везе, щастить. Знаєте, пам'ятаєте, був такий, був такий сезон, коли Чорноморця. Ну, всі стандарти, практично дев'яносто відсотків стандартів за...
один ноль, один ноль.
залітали і залітали, залітають і залітають. Потім команда дійшла до однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи, грала з Ліоном на рівних.
Тобто, дай Бог, щоб Зорі та все це все повторилося. Десь вони заслужили, знаєте, вимолили, напросили, як то кажуть, правда ж?
Целиком и полностью согласен, да, Заря заслужила.
Ну и, и игру хорошую показывают. И касательно именно этой игры, все-таки Заря произ- превзошла соперников в желании, в настрое. Было видно, что они вышли драться за Лигу Европы. Если Металлург, да, он играл в футбол, вот именно он играл в футбол, то Заря вышла драться.
Ну і кураж, знаєте, от най... ем, швидше за все, якщо не зміниться ставлення футболістів деяких команд, що фут- сезон ще не закінчився, ще треба грати, то швидше за все вони будуть представляти команду у Єврокубках. Е, як вас? Як ваше бачення, Сергій Вікторович, ці команди? Що вони здатні?
Какие вы имеете в виду? Заря и Ворскла?
Зоря і Ворскла. Ні, Металіст. Можемо ще й Металіст.
Не, ну я ж просто...
Давайте, давайте ще Металіст, давайте.
А почему нет? Я бы не скидывал. По одной игре со- судить не надо, н- нельзя. Вот одна игра, ничего же не знаю. Вы сразу, сразу, вы сразу, вы сразу, вы сразу крест поставили на, на Металлисте.
Готові взяти на себе зобов'язання, що за чотири матчі? Готові, зобо- готові взяти на себе зобов'язання, що Металіст буде грати в Єврокубках? У нас просто тут два, е, як я вже казав на початку програми, сказали, що буде Зоря і Ворскла. Вони, якщо ні, то вони тут готові віджиматися. От давайте, якщо Металіст не потрапить, так само ви. Ви за Металіст, га, Сергій Вікторович, чи ні?
Не, ну я за Металлист всегда как бы готов, но
Віджиматися будете, якщо Металіст не потрапить?
на передаче?
В тренажерный зал сходишь немножко, подготовишься.
Не, ну я, я, должен, я должен ответить, ну могу, конечно, да. Я, пожалуйста, готов, готов.
Все, добре.
Но думаю, что все равно совесть у ребят есть, и я думаю, что просто один матч это не показатель.
Давайте тепер.
А то, что За- Заря, Заря,
Оце гарний вислів. Совість у хлопців є, напевно, все ж таки. Оце гарний вислів.
то, что, то, что Заря выглядит сейчас сильнее конкурентов за путевку в Лигу Европы, это однозначно, тут никто не спорит.
Ну, просто що Металіст зараз поступається Ворсклі е, двома очками, але гра в запасі.
Да.
Ну, то, в принципі, Металіст перспективніше. От тут от, головне, щоб пере- перемкнулося.
Мы донесем до них это.
Донесете? Ну, добре. Олеже, ви.
Мое мнение, я думаю, если ничего там экстраординарного не случится, то Заря и Ворскла. И эти команды, мое мнение, готовы. Готовы для того, чтобы достойно представить нашу страну.